Міністерство освіти і науки визначило дати проведення НМТ для випускників 2024 року. Відповідно до наказу, мультипредметний тест буде проведено в форматі комп'ютерного тестування.
Реєстрація для участі у національному мультипредметному тесті у 2024 році розпочинається з 14 березня та триватиме по 11 квітня включно. Під час періоду реєстрації майбутній учасник НМТ має створити персональний електронний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, завантажити до нього необхідні документи, копію паспорта і заяву, внести інформацію про себе та обрати предмет за вибором, який він складатиме під час іспиту. А також потрібно обрати екзаменаційний центр, де буде перебувати під час тестування. НМТ складається з 4 блоків. Українська мова, математика, історія України – це обов'язкові предмети, та ще один предмет на вибір учня. НМТ складається протягом 4 годин. Перші два предмета продовженням 2 годин, 20 хвилин перерва і потім 2 години наступні два предмета.
До 15 квітня майбутні учасники НМТ можуть за необхідністю внести зміни до інформації в електронному кабінеті. Наприклад, у разі зміни місця проходження або предмета за вибором. Випускник може змінити інформацію, але тільки до 15 квітня.
Окрім основного періоду реєстрації, передбачено також додатковий період з 10 травня до 15 травня для тих учасників, які не змогли цього зробити з поважних причин під час основного періоду реєстрації та тих, хто реєструвався в основний період реєстрації, але їм було відмовлено з якихось причин в реєстрації. Ці учасники візьмуть участь у додатковій сесії НМТ. З 8 травня для зареєстрованих учасників основних сесій НМТ з'явиться можливість завантажити зі своїх персональних кабінетів запрошення, де буде зазначено дату, час і місце проведення національного мультипредметного тесту. Цьогоріч основна сесія НМТ відбудеться з 14 травня до 25 червня. Учасники ж додаткових сесій матимуть змогу дізнатися про дату, час і місце проведення тестування з 8 липня. Додаткова сесія триватиме з 11 липня до 19 липня.
Організованого підвозу до екзаменаційних центрів проведення НМТ не буде. Кожен абітурієнт самостійно обирає та прибуває в центр, де проходитиме тестування.